Чи дійсно протест польських перевізників може тривати до 8 березня?
Ні, це закінчиться раніше. Раніше буде. Раніше. До 8-го ні, раніше.
Чи отримає Україна обіцяні 55 мільярдів євро фінансової допомоги від ЄС у січні?
Ну, знаєте, я вам скажу, вони будуть оці гроші отримані, але тут карта помірності є, помірність, справедливість, сила, це просто, можливо, ну, плюс-мінус в якихось рамках, можливо, це, ну, лютий буде, так? Те, що ці гроші будуть отримані по справедливості, так, але помірність каже, ну, можливо, в деяких інших рамках, але ці гроші отримані будуть, це так.
Яка ймовірність того, що Україна може залишитися без підтримки НАТО у війні проти РФ?
Ну, це ні, так не може бути. НАТО підтримало, карта Маг, рицарь жезлів, карта перемога. До самої перемоги нас не полишать. Ні. Підтримувати будуть до логічного закінчення цієї війни.
Чи будуть мобілізувати жінок у наступному році?
Ні. Не як чоловіків. Не як чоловіків. Карта відлюдника про це ще думають. Скоріше це йде, все ж таки це буде лишатися як добровільно. Добровільно. Можливо, якось будуть про це розмовляти, казати, можливо, когось якось більше долучати, але я не бачу, що прямо от роздавали повістки жінкам. Це тільки буде добровільно. І такі жінки знайдуться, добровільно будуть йти, але не примусово.
Чи буде обмеження на виїзд жінок за кордон в наступному році?
Слухайте, це може стосуватися вже зараз когось. Ну, я не знаю, може це якісь певні служби, це і зараз є. Але так, щоб, припустимо, жінок от від 18 там, до 50 років, всіх, щоб не випускали, ні, такого не буде. Але якісь певні служби, от щось окреме, таке є вже зараз.
Хто міг поставити прослуховуючі пристрої у кабінеті Валерія Залужного?
Так, хто ця людина, яка поставила прослуховувач у кабінеті Залужного? Так, ну, по-перше, це, щас, секундочку. Це людина, яка є в оточенні, але якій є якась недовіра. Тут мені карта диявола і ілюзія є. Тобто, знаєте, це як Ця людина, вона не наскільки вхожа, не наскільки вона, я не можу сказати, що з цією саме людиною Залужний там спілкується, чимось ділиться, це не з подачі цієї людини. Це взагалі якийсь, ну знаєте, хтось лівий, хто є поруч, але кому не довіряють. Отак от. Оце така людина.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше 3-5 слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Як прослуховування генерала може вплинути на події на фронті? Чи встигли дізнатися якусь важливу інформацію?
Прослуховування. Ну, я вам так скажу, мені тут не показано, що щось узнали. Ні. Тут, ви розумієте, яка тут ситуація? Оце прослуховуючи оці засоби, дивіться, вони чи поставлені неправильно, чи якимсь дилетантом, чи воно якось некоректно працює, чи воно не ввімкнено. Ви знаєте, я тут не бачу, щоб з цих прослуховуючих засобів отримана інформація. Тут нема інформації, її просто немає, її просто не отримують. Ну тут ще, знаєте, я вам що хочу сказати. Працювали б чи не працювали ті засоби, ну, я так думаю, що, певно, люди ж розумні, і я думаю, що такі якісь дуже важливі речі, вони не обмусолюються в кабінетах, я так думаю. Це ж здогадуватися, є ті прослушки чи нема, ну кожен розуміє, це навіть я своїм мозком розумію, що це навряд чи кожен розуміє, що це може щось прослуховуватися, чи в добрих цілях, чи в недобрих, тому щось важливе вирішується не там. Тому мені карти показують, що з цих пристроїв отримати інформацію взагалі не вдалося, її просто немає. Тому як вона вдіє, чи вдіє вона, чи не вдіє, її просто не отримали.
Чому закрита військова інформація вже неодноразово ставала публічною? Хто зливає?
Перший фактор. Ну, знаєте, чому ще може бути? Тому що люди, які чи некомпетентні, тут, знаєте, це коли паж жезлів, це коли от людина знає щось, воно, знаєте, не втримається, не може втримати, от поводить себе як підліток, це таке некомпетентність яка. Коли людині кажуть, воно да, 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 покивало головою, пішло, іде теревени. Це перший, якби, фактор. Другий фактор – це є карта зрадників, карти, які і вашим, і нашим. Люди, які, ну, Просто показують, що вони в Україні, з Україною, а самі щось мають інше на мету. Це тут не один фактор. Це таке, знаєте, це збірна така солянка, тут є різні причини. В когось це не тримається, хтось просто, ну, без царя в голові так себе поводять, а хтось дійсно, ну, колаборант, я по-другому це не можу назвати.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Міністр оборони Німеччини закликав відновити обов'язковий військовий призов Україні. Чи може це означати, що німці готуються до війни з Росією?
Часи, коли все було таке незрозуміло, коли все було дуже добре і тихо, вони скінчилися. І вони розуміють, що по Луні може відбутися будь-що. Тобто, розумієте, ось жили ми так собі після Великої Вітчизняної війни, так більш-менш тихо, спокійно. Ну, були там якісь політичні всплески, але війни не було. І тут раптом таке відбулося. Розуміючи це, вони розуміють, що зависати в такому положенні, як вони висіли так собі спокійненько і рівненько, уже все, уже все. Оце карта. Будь на кого, будь на яку голову може випасти оцей вибір хаосу, страху. Це дійсно страх. Я не можу сказати, що вони прям готуються до того, що Росія буде на них нападати, чи будь-яка країна. Вони не то, щоб до війни, просто це з'явилося таке розуміння, що може відбутися будь-що. Як то кажуть, ніколи не говори ніколи. Тому вони почали ворушитися.
Чи дійсно Росія має необхідну технологічну базу для відновлення виробництва балістичних ракет середньої і меншої дальності?
Так, технічна база у Росії для виробництва ракет. Чи дійсно ця технічна база в такому чудовому стані у них? У них щось, ну дивіться, оце показано ресурс. Тобто, ну дійсно у них щось, ну, налагоджується, ставлять ту свою військове виробництво на якийсь певний такий курс, вкладають туди дуже багато грошей, але їм чогось не вистачає. Вони не можуть в повній мірі щось виготовляти, тому що чогось просто немає. І це щось, воно втрачено назавжди. Ну, можливо, це якісь комплектуючі, якісь чіпи, щось. От вони щось можуть робити, ну, скажімо, корпус, да? А самої начинки от чогось маленького та немає, розумієте? І вони можуть це все виробляти, десь складувати до певного часу, коли щось з'явиться. Тобто, так, понімаєте, однозначно, знову ж таки показано. У них не налагоджена з кимось співпраця для того, щоб виготовити саме оце ці ракети. Щось вони можуть, а щось ні. Ось дивіться, дуже важко. На себе згрузили таку тяжістю, тягнуть, але ось кажуть, немає співпраці, це карта дурня. Їм щось можуть обіцяти, але кажуть, ну підождіть, ну може через якийсь час, може щось зміниться, може якийсь ми знайдемо обход чогось. Будуть оці комплектуючі, і тоді ви ну, оце все налаштуєте. От якось отак іде. Воно вроді би є, але так, як воно повинно бути, його нема. Бо не вистачає якоїсь мелочі. Якось так.
Чи дійсно російський флот буде атакувати Україну з настанням морозів?
Ну, король кубків – це дійсно від води, щось буде йти. Буде. Карта ілюзія страху. Ілюзія страху. Дивіться, сімка кубків – це ілюзія, луна – це страх, але безпосередньо я не бачу, щоб летіло. А ну ще. Чи будуть прямо напрямку атакувати? Ай, я не знаю, це як атака, чи якась ілюзія. Мені знову іде ілюзія обстрілу. І я не бачу, щоб це сильно щось пошкоджило. Якось не так буде. Це якесь некоректне питання, якось не так. Вони будуть атакувати, але, можливо, це або не саме з настанням морозів, або не в тому об'ємі, або не саме на землі те, що знаходиться. Тобто карти кажуть, ви не про те кажете, буде не так. А як буде? Що буде робити російський флот? Нічого. Російський флот в своєму об'ємі на сьогоднішній день мені показано зупинка активної діяльності, і ну, вони навпаки щось притихли. Я не бачу атаки, ні. Скоріше всього, ні.
Чи складеться альянс Китай-Іран-Росія, який зараз вже називають новою віссю зла?
Ні. Ні. Всі три карти кажуть ні, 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 щось втрачено. Підождіть, тут, може це інші, це буде інша країна. Це дві з цих країн, що ви назвали, вони будуть. Дві. Але третя, може це Іран, Росія і ще щось, але якась не третя. Тобто це є склад, альянс, але не в тому складі. Якась одна країна виходить. Це не буде Китай. Це буде інша країна. Менш багата країна, менш багата. Альянс, але не Китай, Росія, Іран. Можливо, Іран, Росія і ще хтось, не знаю хто.
Чи залишиться Угорщина в ЄС найближчим часом?
Залишається, але <laughs> їй тут уже щось пропонують.
Ще залишиться. Ну, я не можу сказати, що назавжди. От на найближчий час залишається, але на подальше їй пропонують вибір вийти в одинацтво, ну, відлучитися. І тут, знаєте, тут ще буде дуже багато таких моментів, коли країна не буде хотіти вийти, а їй про це будуть, ну як, пропонувати, я вже так кажу, знаєте, просто, ну, пропонувати. Щось тут буде відбуватися, але вона буде на волоскі, що ось-ось вийде, ну, врешті-решт, до кінця 24-го року вийде. До кінця 24-го року, можливо, і вийде. Це конфліктна ситуація, конфлікт буде.
Чи триватимуть санкції країн Заходу проти РФ в наступному році?
Диявол – це є санкції, закохані, королева мечів. А вони не просто будуть тривати, добавляться іще якісь санкції. Щось іще плюс буде. Будуть тривати, так.
Чи будуть в наступному році вжиті заходи по подоланню корупції?
Воно буде зроблено. Ну, дивіться, ну це так поволі-поволі. По четвірці мечів, от вроді би як, ну, не до корупції, щось робиться, не робиться, потім включається маг, тому що висуваються якісь до нас вимоги. Висуваються, покажіть щось, зробіть. Щось буде зроблено, будуть якісь моменти, будуть і покарання, будуть якісь дописи ще будуть, але не в той би мірі, як би нам хотілося. Тобто, ви знаєте, ну, рік це ще дуже мало. Дуже мало для того, щоб ми могли щоб показати вже якийсь дійсно існуючий результат чи закон. Щось воно так дуже повільно. Щось буде, але небагато.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.